В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Наглухо. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.
Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як мусора, ТЦК, почали гнути якусь типа свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по 5-10 тисяч доларів давати, щоб їх з бусика когось випустили. Їм опять за це нічого нема. І вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну, вся людяність, всі принципи втрачені. Дивіться, я ще раз кажу, що я ж не проти мобілізації, але я за законну мобілізацію, щоб все було чесно. І люди вже не знають, кому в Україні довіритися з тих же сусідів, бо, наприклад, у тебе сусідка Марія Іванівна. І у Марії Іванівни чоловік помер на війні, якого теж отак, знаєш, закинули в бусик і відправили туди на м'ясо, і він там помер. І Марія Іванівна сидить і начебто все розуміє так далі. А всередині у неї дуже болить. Дуже болить. І вже купа випадків було, коли сусіди сусіди здавали і так далі. Навіть там розмова було, що і гроші за це отримають. Але це не так важливо. Тут у кожного своя біль, розумієте? І люди втратили єдність настільки, що готові просто, грубо кажучи, перемісити в м'ясорубки один одного, щоб якісь в моменті свою оцю біль, емоції десь виплеснути, не розуміючи, що чим далі ми будемо це робити, роз'єднуватись, втрачати людяність і так далі, тим ближче ми до кінця взагалі української нації. Ми можемо дійти до того, друзі, що колись про нас будуть, ну, як кримські татари. Знаєте, я дуже люблю кримських татар, от був в Туреччині, там співав з ними, розмовляв, концерти давали для них. Дуже класна нація. Але ж бачите, що з ними зробили. Зараз на їх честь там музеї, концерти, фестивалі роблять на їх пам'ять. А може бути таке, що і про українців буде таке, бо нас буде так мало, що нас буде, ну, як, грубо кажучи, ЮНЕСКО в червоній книзі будемо оберігати залишки історії української колись розвинутої цивілізації.